Пан міліціонер, відкрийте, будь ласка, нам окружну виборчу комісію. Ми офіційні спостерігачі від громадянської мережі «Опори». Ми є суб'єктом виборчого процесу. Шановні правоохоронці, відкрийте нам, будь ласка, окружну виборчу комісію. Виборчий процес ще не закінчився, ще протоколів немає. Ви маєте нам відкрити окружну виборчу комісію.
Не чують.
Щось заховали, щоб ми їх не знімали.
Ви порушуєте закон України.
Вони Мало того, що вони не представляються. Ну, хоч представляються.
Шановні правоохоронці, ви порушуєте закон України.
Чекай, зараз я наберу 102, хай скажуть, що не представляються. Типу.
Шановні правоохоронці, відкрийте, будь ласка, двері. Ви порушуєте закон України.
Ми вас не пускаємо, на що ви нам надо?
Назвіться, будь ласка.
Фамілію хочу вашу знати. Зараз визвемо сюди опергрупу, бо я не вірю, що ви міліціонер. Ну, ви документи не показуєте. У вас є посвідчення? Я принесу зараз паспорт.
Ось, будь ласка, мій паспорт.
Ну, то починайте, ви свої документи прикажіть. Що-що? Я вам кажу, ви свої документи. Чим я вам тикаю?
Візьміть, будь ласка, мій паспорт.
Алло, добрий день. Тут все дзвонимо на рахунок там.
Зараз йде виборчий процес. На 23-му окрузі в Маневичах іде виборчий процес. Він наразі не закінчився.
Якщо вони не будуть представлятися зараз, я буду вважати, що це чужі люди, буду визивати опергрупу вашу, щоб ви відкрили нам двері, тому що люди не представляються.
Він не закінчився по одній простій причині, тому що ще нам не надали протокол. Ви повинні нам відкрити окружну виборчу комісію. Або ж ви порушуєте закон України.
Люди в формі, це якісь, може, захопили ОВК.
Ми не питаємо, чи там хтось є, чи там нікого немає. Ми прийшли не до членів окружної виборчої комісії, ми прийшли на окружну виборчу комісію.
Ну, і, на жаль, На жаль, для вас.
Тут двері закриті. Чому вони закриті?
Я член атестаційної
Ви порушуєте закон України, ви розумієте це? Ви ще не називайтеся, назвіться, будь ласка. Назвіться. Що?
Вона протокол не закрила.
Я вас не чую.
Працювати. Ми хочемо перевірити, чи протоколи на місці. Це раз.
Я вас не чую.
Дивіться, тут є працівники міліції, ми що, щось виносимо? Дві дівчини і я. Далі. Ваші працівники.
Відкрийте, будь ласка, двері, я вас не чую.
Послухайте мене, дослухайте. Послухайте мене. Да хай не запускають. Вони фамілії назвати можуть свої? Чому вони ходять люди? У них на формі написано сержанти. Тяжело сказати, що я сержант такий-то, такий-то, і показати посвідчення. Хай через двері покажуть. Ви що, не вмієте представлятися?